Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей і серця в матерів, доти й сини, що спіткнулись о кулі, живуть. Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Минають роки, відлітають у вічність. В жахіття Другої світової війни було втягнуто шістдесят сім держав, вісімдесят відсотків населення земної кулі. Друга світова тривала довгих шість років. Вона пронеслася над величезними територіями Європи, Азії та Африки, охопила простори всіх океанів. Лихо й страждання, які пережили люди, незмірні. Все далі відходять грізні роки Другої світової війни. Але не згасає пам'ять про тих, хто приніс на вівтар великої перемоги своє життя, хто поліг у боях.
Заснули мальви біля хати, і місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, вийди не поріг, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач, бо, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна. Вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни.
У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Як зійде сонце, вийде на поріг, всі люди вклоняться тобі до ніг. Виходить в поле мати буйних рук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, я малі знов для тебе буду жить, якщо я ласки не встигла принести, прости, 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 прости.
Згадаємо всіх поіменно, серцем згадаєм своїм. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим. Сьогодні в Україні, так само як у світі, відзначається День пам'яті, присвячений пам'яті жертв Другої світової війни. Пам'ять, вона нетлінна і вічна. Цей день присвячений пам'яті тих, чиє життя було обірване насиллям світового масштабу, людям усіх рас і націй, чоловікам і жінкам, воїнам і мирному населенню, усім загиблим і усім тим, хто вижив та пройшов через пекло Другої світової війни, тим, хто загинув на її фронтах, в окопах, і тим, хто загинув під час бомбардувань, був у полоні, в концтаборах чи просто зник безвісти у вихорі воєнного лихоліття. Маленькою квіточкою червоного маку люди всього світу сьогодні прикрашають свій одяг. Це загальноприйнятний у світі символ відзначення пам'яті днів Другої світової війни. У цей день ми віддаємо шану всім тим, хто у жорстокій битві виборював тоді і виборює сьогодні нашу свободу.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді защемить, посміхнись, ти для неї востаннє, краще так, та хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Напиши на простому конверті те, що так у житті не сказав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить потерпи, най вона зачекає, ще мить не спіши, вже весна наступає. За мить.
На жаль, так сталося, що цю визначну дату ми зустрічаємо зі зброєю в руках. Час, немов перевіряючи на міцність, піддає нас новим і новим випробуванням. На нашій святій землі гримлять вибухи і свистлять кулі. Слова «Слава Україні! Героям слава!» набули нового святого змісту. Ці слова перестали бути лише вітанням. Нині це віддання особливої шани тим, хто у грізну годину життя нашої країни не відступив і пожертвував собою заради батьківщини. Серце крається від того, що і сьогодні в цю землю лягають кращі сини і дочки нашого народу. Страшна звістка стукає в двері багатьох наших співвітчизників, викликаючи розпач і невгамований біль. Не обійшло стороною і горе нашу університетську сім'ю.
Про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли із життя ідуть зовсім молоді, ті, хто ще вчора був з нами поруч, відлуння голосу яких ми ще чуємо в цих стінах, то говорити важко і боляче вдвічі. Вони не відступили і пожертвували собою.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом за селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлини. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми. То не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Ми низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто приніс на вівтар великої перемоги своє життя, увійшовши у безсмертя.
Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям країну зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну.
Для наші святі молитви пам'ять
Слова "Слава Україні", "Героям слава" або "Голос".
Нам
Це.